12 травня відзначають Міжнародний день медичної сестри на честь Флоренс Найтінгел, яка організувала перші у світі бригади сестер милосердя. Робота медичних сестер може бути непомітною, але є надважливою.
Ми оформлюємо пацієнтів. Пацієнти бувають ургентного порядку поступлення, бувають планового. Буває таке, що пацієнти приходять додому просто поміряти артеріальний тиск. Всім пацієнтам надається допомога.
Цілодобове чергування, і дівчата приймають хворих, не дивлячись ні на день, ніч, утро, вечір. Операційні завжди можуть розгорнутися в будь-яку хвилину.
В лікарні говорять, саме медсестри сприяють найшвидшому одужанню хворих.
Медичні сестри 2/3 часу перебування хворого, чи то на прийомі амбулаторному, чи в стаціонарі, безпосередньо займаються хворим. Лікар виконав свою функцію, а надалі залишається медична сестра.
А медична сестра все время біля ліжка хворого здійснює свій догляд. І від уміння, кваліфікації, милосердя, доброти медичної сестри 100% залежить видужування хворого.
Сестри милосердя є правою рукою лікаря, часто стають наставниками молодих спеціалістів.
Хірург може оперувати, може просто дивитися хворого, але без сестри він нічого не може. Сестра – це його помічник і опора. Опора. Часто молоді хірурги даже, ну, советуються з сестрами.
З початком війни завантаженість лікарень збільшилась, довелось пристосовуватись до нових реалій. Попри всі труднощі та загрози, майже 400 медичних сестер обласної клінічної лікарні продовжили надавати допомогу.
Ми як надавали кваліфіковану допомогу, так і надаємо, можливо, більше інтенсивність, трішки навантаження на дівчат.
Дуже багато чого нового навчилися робити швидко, якісно. Пацієнти поступають з різними травмами, ну, дивлячись на те, який стан в Україні. Тобто пацієнт отримує кваліфіковану допомогу, починаючи з приймального відділення.
Робота медичної сестри дуже різноманітна, адже турбота за людьми не припиняється ні на секунду.
Вони моляться за мир і за перемогу, і за Україну. Вони моляться за своїх чоловіків, які там захищають свободу і незалежність нашої держави. Вони моляться за синів, за доньок, і вони моляться за дітей. А потім приходять на роботу і дійсно свій досвід, свій фах, <clears throat> своє вміння, але саме головне – любов, доброту і теплоту переносять на хворих, на пацієнтів.
У Міжнародний день медичної сестри подяку своїм помічникам і помічницям висловлюють і пацієнти.
Очень внимательные. По-любому только чуть-чуть, что скажешь, сразу ночью не сплять, приходят, наблюдают.
Дуже все професійно. Професійно, культурно, с уважением, все нормально.
Фізична та психологічна допомога, турбота та наставництво. Працівники обласної лікарні зізнаються, медична сестра – це не професія, це стиль життя.
Ну, це престижно, це дуже добре, це Позитивні емоції, коли можна допомогти людині і пацієнту взагалом. Якщо це не якісь маніпуляційні дії, а просто допомогти, поспілкувавшись з ним, і він вже відчуває себе краще, то це приємно.
Ну, для мене це покликання першочергове. Надавати допомогу пацієнтам, спасати чиїсь життя.
Настільки треба любити свою роботу, свою професію, як от медична сестра. Це можуть тільки люди, які люблять життя і люблять людей, перш за все. Неможливо, не любивши людей, ну, як таких в соціумі, віддавати себе, допомагати, лікувати.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.